Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження Ford Focus 2013 року випуску. 2.0 дизель, повний привід, автомат. Друзі, машинка в дуже гарному кольорі, в класному технічному стані. Машинка має зараз уже в нас всесезонну гуму Goodyear. Дуже класна гума, до речі. Є в нас, друзі, такий от красивий салончик, тканина. Машинка охайненька, чистенька, доглянута. Є, до речі, і в автомобілі фаркоп. Є в нас електропакет, автосвіт, автодощ, мультикермо. Друзі, пробігу 209 тисяч кілометрів. Дивіться, які сидіння. Все в дуже гарному, охайному стані, друзі. Є підігрів сидінь, двохзонна кліма, є парктроніки вкруг, є навіть навігація в цьому автомобілі і розхід шикарний 6,5 літрів на 100 кілометрів по місту. Друзі, машинка знаходиться на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Доступний він в лізинг, в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок. Є обмін, є розрахунок криптою, є викуп вашого автомобіля, друзі, також. Ціна на автомобілі буде вказана на сайті. Отже, дивіться, телефонуйте до нас, будемо раді вас бачити.